Працівники львівського комунального підприємства «Рембуд» завершують підготовчі роботи перед відновленням та відбудовою музею генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича. Розпочали на території роботу 16 грудня.
Тут було багато залишків елементів даху, покриття даху, яке було забрано на зберігання. Також ми відчистили фасад, ну, залишки фасаду від утеплювача, який був на ньому. Залишили тільки русти і фарбу. Ми забираємо сходи, демонтовуємо з бруківки, демонтовуємо площадки з бруківки і відмостки навколо будинку.
Під час роботи комунальники виявили елементи сходинок, на яких і розстріляли Романа Шухевича, гільзу від автомата, різьблені вручну елементи даху та елементи декору. Їх передали на зберігання. У квітні міська рада оголосила конкурс відновлення музею. Переможцем стала команда архітекторів разом з Андрієм Лесюком.
Фактичне відтворення історичної будівлі музею з сучасними доповненнями в частині там збільшення кількості експозиційних залів, будівництво укриття, інформаційного центру. І дуже важливо, що було запропоновано таку концепцію, яка і зберігала автентичний вигляд, і фактично давала можливість по-новому переосмислити музей.
Донька Романа Шухевича Марія Трильовська також брала участь у робочій групі.
Я не згідна з тим, що він не є відновлення існуючого будинку. Хоча там деякі елементи, як там сходи, там збереглися, цегла, яка там була, ну, там розкидана, розбита, позбирали її, але він не є один до одного існуючим будинком. Весь час твердили, що вони хочуть, щоб була доступність, тобто люди, малодоступні люди, щоб могли на другий поверх підніматись. Вони там зробили підйомник. Але це можна було організувати і в існуючому. Якщо я зараз підніму, ну, розмови про те, що треба відновлювати один до одного, проект може затягнутися ще довше.
За період повномасштабного вторгнення в Україні знищено понад 100 музеїв, які потребують відновлення. Голова громадської організації «Новий музей» Ольга Гончар каже, що музей Романа Шухевича перший, який відновлять у період війни.
Нашим завданням буде основним це зібрати кошти, долучитись максимально і потім, власне, проплатити будівництво і слідкувати за максимальним ефективним використанням цих коштів.
Повністю відновити музей планують до кінця 2025 року. Нагадаю, що минулого року в новорічну ніч російська армія атакувала Львівщину безпілотниками. Внаслідок падіння уламків було знищено музей Шухевича та пошкодили університет в Дублянах, де колись навчався Степан Бандера. З мешканців ніхто не постраждав. Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.